Великдень – це родинне свято. На нього збирається вся родина. До свята готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки і писанки. Існує декілька різновидів прикрашання яєць до великодніх свят. Крашанка – це зварене яйце та зафарбоване в один колір. Дряпанка. На пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою чи шпилькою видряпують узор. Крапанка – це писанка з крапками одного чи кількох кольорів. Мальованка – яйце, розмальоване фарбою з допомогою пензлика. Писанка – яйце, декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Найчарівніші, найзагадковіші писанки. Сьогодні пропоную вам намалювати свою писанку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, простий олівець, воскова свічка, вода та наші працьовиті ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Повторюйте за мною. Намалюю писанку, намалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Молодці! Можна починати.
Малювали писанку всім селом, щоб від поля і від лісу всім було, щоб від неба і від річки і гори увібрала вона вічні кольори. Візерунки писанки непрості, лінії окреслені, як в житті. Писанка бувальщина в нас Сік, долею тут зважено кожний штрих. Писанка, писанка, наша світла писанка, людям на добро. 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 Вийшла гарна писанка, як земля, Черемоші бистриця, ти і я. Все у ній означено, все як слід, бо священна писанка древній рід. Писанка, писанка, наша світла писанка, людям на добро. Писанка, писанка, наша світла писанка, людям на добро. Писанка, писанка, наша світла писанка, людям на добро. Писанка, писанка, наша світла писанка, людям на добро.
Ось такі чарівні писанки вийшли у мене, а у вас? Чекаю на фото і ваших робіт.